Цим радісним днем, сонячним днем хочу, щоб наші серця були в спільноті Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І мир вам!
Миром приймаємо.
Шоста псальма нам свідчить про такі трошки подібні страждання, але не такі, як Ісус Христос страдав. І ми з вами зараз довідаємо, що переносить віруючий чоловік на тій земній долині. Щоб не було. Я прочитаю пару, пару вершиків, ви будете сідали і будемо розмишляли над тими. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена. А Ти б, Господи, доки. Вернися, Господи, визволи душу мою. Ради ласки своєї спасити мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе, в Шеолі хто ж буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі безбожники, бо почув Господь голос молитви моєї. Благання моє Господь вислухає, знову ж, мов Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться і будуть вони посоромлені зараз. Прошу сідати. Не дуже приємний такий на людський розум той псалом, бо тому що цілий час, згадуючи пострадання, спаси мене, Господи, помилуй мене, і зараз ми з вами всі нуждаємося в підкріпленні сили, тому що Час, який наш на полях, сьогодні ми маємо великі спроби, великі переживання, великі, як говориться, журбу, смутки, печалі, і духовно, і тілесно. І от в такому стані описує Давид, що він знаходився і говорить про становище свого життя, як він його провадив, як жив, як робив, і просив Господа милості, щоб Господь допоміг йому з того всього визволитися. Хто би сьогодні, дорогі браття і сестри, не хотів бути в такому стані, доброму, мати все, мати всі достатки, бути забезпечений всім маєтками, всім жити спокійно. Кожен би того хотів, але на превеликий жаль, не виходить так. Не виходить, ми мусимо труднощі переходити, хвороби, смутки, жалі, печалі, переживання різні. Хай нам Бог допоможе, щоб ми зрозуміли, про що мова йде. Ісус Христос на протязі свого життя, не зрівнюючи його всі страдання з всякими людськими переживаннями, муками і страданнями, то, що переніс Ісус Христос, такого ніхто не переніс на цілому світі, на землі, як переніс наш Ісус Христос. І Він заплатив за нас дорогою ціною. Та ціна, якою ми сьогодні з вами тут сидимо, вона заплачена Ісусом Христом для того, щоб ми розуміли, що Він зробив для нас і для нашого життя. Велика річ, коли ми чуємо в нашому серці, що прощаються тобі гріхи. Як людині прощаються гріхи, людина дістає обновлення. Ми, ми читали тут в пісні «Обнови мою душу», щоб вона була обновлена. А щоб вона була обновлена, треба працювати над собою, брати і сестри. Ніхто не буде працювати над тобою, тому що у кожного є своя думка, у кожного є своє розуміння, і треба самому працювати над собою.
Зараз не такі часи, як були колись. Колись були зовсім інші часи, зовсім інше життя було, трудно було кусочок хліба дістати, був голод, тяжко було купити для того, щоб вижити. Хто мав ще можливість, то тримав корову, хто не мав, то не тримав. А зараз, дорогі браття і сестри, що є? Що в магазинах є, що є, що потрібно для людини, але найгірше те, що людина забуває, що вона повинна славити Бога і дякувати за все Богові. Воно, здається, так було, ну, проповіді то не має ніякого значення, так ще здає людині, але воно дуже важливе, тому що ми не знаємо ні дня, ні години, коли явиться Ісус Христос. А Слово Боже говорить, коли вже будуть казали мир і безпека, тоді несподівано прийде кінець. І кінець прийде, який кінець? Такий кінець, що люди не будуть чекали, будуть думали зовсім про інше, про то земне, про то, а прийде несподівано Христос. Але мусив війти в число спасених останній грішник. Коли війде останній грішник в число спасених, тоді несподівано прийде то все на людей. Ми сьогодні зустріли дуже велику журбу на Україні. Україна покрита сльозами. Я то згадую кожен раз. Покрита журбою, сльозами. І тяжко слухати, що такі речі пропав безвісті. Нема. Тато плекав сина, у нас Свистовича годин плекав сина, пішов на, і нема, ні, не, не чути, де се задів і що, ніхто не знає. І така справа тяжко батькам переносити, дуже тяжко. А Слово Боже нам говорить, несіть тягарі один одного. І ті тягарі ми повинні нести один одного. Повинні співчувати, повинні розуміти, повинні молитися, повинні просити Господа, щоб Господь змінив то, ті обставини, які відбуваються зараз в нашій країні.
Я знаю, що нецікава проповідь може бути для, для тілесної людини, якщо вона не народжена. Може бути нецікава проповідь, а якщо людина народжена, вона слухає духовними вухами і приймає то в серце, і її внутрішній чоловік набирає радості, сили і возростає в Божій благодаті. Я не буду довго часу вашого затримувати, хай нам Бог допоможе, щоб ми возростали в Божій благодаті, шанували один одного, дякували. Я не думав бути сьогодні в зібранні, але просив Бога і радуюся тим, що я вас ще бачу. Руки свої забирають, хочеш чи не хочеш. Життя забирає помаленьку. В Слові Божому написано, в Псальмі написано такі слова є. Бог дає їм духа, і вони множаться. Бог забирає духа, і вони гинуть. І так воно є в життю. Коли Бог забирає людину звідти, коли ми з вами прочитали, що в Шеолі нема пам'ятки, і там ніхто не згадує про Бога. Там, там тяжко оповісти то становище, що відбувається в Шеолі. Шеолі то є пекло, в якому будуть перебувати ті, котрі не прийняли Ісуса Христа, ті, котрі сьогодні відкидають спасіння Боже, котрі зловмислено роблять зло і не, не хочуть приймати Слово Боже. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри. Я перепрошую, що може, але я би ще хотів на закінчення згадати смерть Ісуса Христа. Ісус Христос зустрівся зі смертю не так, як ми всі зустрічаємо. Ми всі зустрічаємо, деколи несподівано помирає, деколи на постелі помирає, деколи людина через якусь аварію втрачає життя. Ісус Христос свідомо залишає небо, приходить на землю помирати, приходить на землю, щоб спасти нас, помилувати, взяти кожний, кожний гріх, гріхи світу Він взяв на себе, на свої святі плечі, щоб ми мали життя. То неможливо в своєму серці розважити, то неможливо так з'ясувати то все, як Ісус Христос перетерпів такі муки страшні. Раді чого, брати і сестри? Раді наших гріхів, раді нашого життя, бо так бо Бог полюбив світ, щоб віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. То той стишок всі добре знають, і він дуже часто в церквах всі згадують три шістнадцять Івана. І я сьогодні хочу так, так, також згадати, що Христос так нас полюбив, що віддав своє життя, щоб ми мали вічність з Ним. Там не буде ні сльозей, ні горя, ні смутку, ні журби. Там не буде лицемірства, там не буде нічого того, що ми тут на землі зустрічаємо. Тут зустрічається і багато всяких негараздів, а там буде спокій, мир. Тільки будуть славити, хвалити Господа нашого Ісуса Христа, небеса, все, що є там на небі, що буде славити і хвалити Ісуса Христа з великою радістю. І дав би Бог нам, щоб не було з ніким ніякої розлуки на тій земній долині, щоб всі ми там, так як ми тут сьогодні сидимо, ті, і ті, котрих немає сьогодні тут, так ми тут всі сидимо сьогодні, щоб ми всі там були разом, тішили, славили Бога. То словами неможливо висказати, тому що немає слів, немає слів в людському розумі, щоб висловити те, що зробив для нас Ісус Христос. Тому то я всіх вас ще раз вітаю і дякую, що ми ще тут знаходимося на тому місці, прославляючи Бога, щоб кожен прийняв той спомин, як тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Слава Йому, подяка Йому, хвала Йому. А зараз ми будемо молитись, просити Бога, щоб Господь Бог переглянув кожне серце і дав нам таку силу, щоб ми могли приймати, бути учасниками Його тіла і крові. Йому слава, Йому подяка на вічні віки. Амінь.